Філософські засади просвітництва трансформували політичну архітектуру Європи через раціоналізацію влади, секуляризацію права та концептуалізацію громадянських свобод. Ця інтелектуальна революція XVIII століття створила операційну систему сучасної ліберальної демократії, де легітимність інституцій виводиться з раціональних принципів замість традиційного авторитету або божественного мандату. Людський розум та науковий підхід стали основними інструментами для пізнання світу, реформування суспільства та досягнення прогресу. Розум працює як самокоригувальна система, де кожна нова гіпотеза піддається випробуванню через зіткнення з емпіричною реальністю. Просвітницькі мислителі виявили механізм, за яким помилка стає продуктивною силою, адже кожне спростування відсікає хибний шлях і наближає до достовірної істини. Коли формулюєш твердження про будь-який аспект реальності, потрібно одночасно конструювати умови, за яких це твердження виявиться хибним. Така процедура вимагає інтелектуальної чесності вищого порядку, бо змушує свідомо шукати аргументи проти власної позиції замість її захисту.
Геометрична етика Спінози демонструє, як моральні норми можуть виводитися теоретично, подібно до математичних аксіом. Кожна дія аналізується через ланцюг причин і наслідків, де афекти розглядаються як природні сили, що рухають людською поведінкою за передбачуваними закономірностями. Коли розумієш гнів як механічну реакцію на загрозу чи образу, він втрачає владу над тобою, адже стає об'єктом спостереження замість суб'єктивного переживання.
Практика полягає у побудові каузальних карт власних емоційних станів, виявленні тригерів та модифікації стимул-реакційних патернів через усвідомлений вибір. Діалектичний спосіб Сократа отримує нове життя у просвітницькій традиції як процедура послідовного розгортання суперечностей. Будь-яка складна проблема розкладається на елементарні питання, кожне з яких вимагає однозначної відповіді перед переходом до наступного рівня аналізу. Коли стикаєшся з кризовою ситуацією, потрібно повертатися до базових припущень і перевіряти їхню валідність. Більшість ментальних блоків виникає через некритичне прийняття імпліцитних передумов, які здаються самоочевидними, але насправді є культурними конструктами або когнітивними спотвореннями. Юм розкриває проблему індукції, демонструючи неможливість логічно обґрунтувати перехід від скінченної кількості спостережень до універсального закону. Сонце сходило щодня протягом тисячоліть, але жодна кількість минулих сходів логічно гарантувати його появу завтра. Ця епістемологічна тріщина змушує визнати ймовірнісну природу будь-якого розуміння майбутнього. Прийняття фундаментальної невизначеності звільняє від ілюзії контролю та дозволяє будувати стратегії, засновані на розподілі ризиків замість пошуку абсолютних гарантій.
Кантівська трансцендентальна естетика розкриває, як простір і час функціонують як апріорні форми чуттєвості, через які розум організовує хаотичний потік сенсорних даних. Реальність, яку сприймаємо, вже є результатом первинної категоризації, де свідомість накладає структури на феноменальний досвід. Коли усвідомлюєш конструктивну роль розуму у формуванні сприйнятої дійсності, стає можливим експериментувати з альтернативними категоріальними сітками. Різні культури членують континуум кольорів на різну кількість базових категорій, що впливає на сам спосіб бачення світу. Дідро у парадоксі про актора аналізує механізм емоційної дистанції, необхідної для майстерного виконання. Актор, який справді переживає емоції персонажа, грає гірше за того, хто холоднокровно конструює зовнішні експресії афекту через технічну майстерність. Така логіка застосовується до будь-якої сфери діяльності, де ефективність вимагає розщеплення між виконанням та ідентифікацією. Коли перебуваєш у стресовій ситуації, здатність спостерігати власні реакції як зовнішній феномен створює операційний простір для раціонального вибору замість автоматичної поведінки. Руссо виявляє парадокс цивілізації, за яким соціальний прогрес супроводжується моральною деградацією через нарощування штучних потреб та ієрархічних залежностей. Природна людина, керована амур де суа, прагне збереження власного існування, тоді як соціалізована особистість потрапляє під владу амур-пропр, патологічної потреби у визнанні та переважанні над іншими. Розпізнавання цього механізму дозволяє ідентифікувати мотиви, що походять з автентичних потреб, та відокремити їх від штучно індукованих бажань, зумовлених конкурентною динамікою соціальної сфери.
Гельвецій розробляє теорію інтересу як універсального пояснювального принципу людської поведінки, де всі вчинки редукуються до калькуляції вигод та втрат. Мораль постає результатом правильної організації інституційних стимулів, коли індивідуальний інтерес спрямовується у русло суспільних набутків через систему винагород та покарань. Коли проєктуєш будь-яку структуру взаємодії, потрібно моделювати інцентиви учасників і передбачати стратегічну поведінку раціональних агентів. Більшість соціальних дисфункцій виникає через невідповідність між декларованими цілями та фактичною структурою спонукань.
Лейбніцівський принцип достатньої підстави встановлює, що жодний факт не існує випадково, кожен має пояснення у ланці причин. Застосування цього способу до власного життя полягає у послідовному запитуванні, чому до кожного явища, допоки розкриється повна каузальна структура. Поверхневі пояснення типу «так склалося» приховують детермінуючі фактори, які залишаються неусвідомленими та продовжують керувати поведінкою. Глибинні дослідження вимагають археології власних переконань, встановлення історичних умов їхнього формування та критичної переоцінки їхньої актуальної валідності. Берклі радикалізує емпіризм до імматеріалізму, стверджуючи, що esse est percipi – існувати означає бути сприйнятим.
Матеріальна субстанція виявляється зайвою гіпотезою, адже всі твердження про зовнішні об'єкти редукуються до тверджень про сенсорні враження. Такий погляд відгукується з сучасними дослідженнями конструктивної природи сприйняття, де мозок генерує перцептивні гіпотези на основі попередніх очікувань і мінімальної сенсорної інформації. Коли усвідомлюєш активну роль інтелекту у створенні перцептивної реальності, стає зрозумілою пластичність досвіду та можливість його модифікації через зміну інтерпретативних схем. Кондільяк розвиває сенсуалістичну психологію, де всі ментальні операції, включно з абстрактним мисленням, виводяться з трансформації чуттєвих вражень. Мовні знаки функціонують як штучні подразники, що викликають асоційовані ідеї без безпосереднього сенсорного контакту з референтами. Коли засвоюєш нову концептуальну систему, відбувається буквальна реорганізація нейронних мереж, що змінює саму текстуру мислення. Філософський тренінг полягає у систематичному освоєнні різних понятійних апаратів, що розширює репертуар можливих концептуалізацій артикуляції досвіду.
Людський розум стає центром нової епістемологічної концепції у XVIII столітті. Філософи просвітництва переосмислюють саму природу пізнання, відкидаючи схоластичну традицію та апеляцію до авторитету як єдині архітектоніки істини. Раціональність перетворюється на автономну силу, здатну досліджувати реальність без посередників у вигляді догматичних систем або релігійних доктрин.
Емпіризм Джона Локка формує концепцію табула раса, за якою людська свідомість народжується як чисте полотно, а всі знання походять виключно з досвіду. Це положення революціонізує розуміння людської природи, адже вона спростовує ідею вроджених ідей та аристократичних привілеїв розуму. Кожна людина отримує потенційно рівний доступ до здобуття знань, оскільки сенсорний досвід стає універсальним механізмом формування інтелекту. Науковий алгоритм, вибудований на засадах верифікації та фальсифікації, замінює схоластичну логіку силогізмів. Френсіс Бекон закладає основи індуктивного мислення, коли часткові спостереження поступово кристалізуються у загальні закономірності. Експериментальна перевірка гіпотез стає обов'язковою процедурою, без якої будь-яке твердження залишається спекуляцією. Ісаак Ньютон демонструє силу математизованого природознавства, розкриваючи механіку космосу через диференціальні формули та гравітаційні закони. Раціоналізм Декарта доповнює емпіричну традицію, наголошуючи на дедуктивних можливостях людського інтелекту. Когіто ерго сум стає відправною точкою побудови достовірного розуміння, де самоусвідомлення мислячого суб'єкта гарантує існування принаймні однієї незаперечної істини.
Ця методологічна настанова вимагає систематичного сумніву в усьому, що може бути поставлене під питання, допоки розум досягне аксіоматичної ясності. Соціальна філософія просвітництва ґрунтується на ідеї суспільної домовленості, яку розвивають Гоббс, Лока і Руссо у різних варіаціях. Легітимність політичної влади тепер виводиться з раціональної угоди між вільними індивідами, а суверенітет належить народу як колективному суб'єктові інтелекту. Монтеск'є вибудовує теорію поділу влад, розуміючи політичну систему як механізм стримувань і противаг, що запобігає концентрації деспотичної сили в одних руках.
Прогрес стає телеологічною категорією, обміркованою крізь призму лінійного історичного часу. Кондорсе формулює ідею безперервного вдосконалення людства через накопичення знань та вдосконалення суспільних інститутів. Освіта перетворюється на ключовий інструмент емансипації, бо усуває невігластво, яке творці філософії вважають головним джерелом тиранії та забобонів. Автори енциклопедії за ініціативи з Дідро та Деламбером систематизують людське розуміння, роблячи його доступним для широких верств населення.
Етика просвітництва відходить від релігійно детермінованої моралі до секулярних принципів утилітаризму та категоричного імперативу. Бентам пропонує гедоністичний калькулус, де моральність вчинку вимірюється кількістю щастя чи страждання, які він продукує для максимальної кількості людей. Кант натомість обстоює деонтологічну етику, за якою моральний закон випливає з самої структури практичного розуму і повинен бути універсалізованим без суперечностей.
Критика релігійного обскурантизму пронизує просвітницький дискурс, хоча більшість мислителів залишаються деїстами, визнаючи існування Бога як основи, але заперечуючи втручання трансцендентного у природні процеси. Вольтер висміює фанатизм та догматизм організованих релігій, захищаючи толерантність як необхідну умову цивілізованого співіснування. Юм застосовує скептичні дослідження до релігійних аргументів, демонструючи логічну неспроможність доказів існування божества через телеологічний порядок або моральний закон. З погляду віруючої людини, це може бути навіть зміцнюючим, якщо існування Бога неможливо довести лише розумом, це підкреслює, що віра є даром, який виходить за межі чистої логіки.
Матеріалістична філософія Ламетрі та Гольбаха радикалізує просвітницький натуралізм, редукуючи всі ментальні процеси до фізіологічних механізмів нервової системи. Людина розглядається як складна машина, чиє функціонування підпорядковане тим самим законам механіки, що керують неживою природою. Така позиція елімінує дуалізм душі та тіла, інтегруючи антропологію у загальну натурфілософську картину світу. Економічна думка фізіократів та Адама Сміта застосовує раціональний підхід до господарської діяльності, виявляючи природні закони ринкової саморегуляції. Концепція Лессефер передбачає мінімальне державне втручання у економічні процеси, довіряючи невидимій руці конкуренції оптимізувати розподіл ресурсів.
Така модель відображає загальнопросвітницьку віру в спонтанний порядок, що виникає з раціональної взаємодії автономних агентів.
Естетика класицизму обожнює ясність форми та раціональну співмірність, протиставляючи їх бароковій надмірності та чуттєвості. Лесінг теоретизує кордони між різними мистецькими медіа, обґрунтовуючи специфіку виразних засобів поезії та візуальних мистецтв через їхню темпоральну або просторову природу. Естетичний смак розуміється як культивована здатність до раціонального судження про прекрасне, доступна кожному освіченому розуму.
Просвітництво закладає методологічний фундамент сучасної науки та ліберальної демократії через радикальну довіру до людського інтелекту. Кожна людина наділяється гідністю раціонального суб'єкта, здатного самостійно мислити та приймати рішення без патерналістської опіки авторитетів. Ця епістемологічна та політична революція трансформує європейську цивілізацію, створюючи концептуальні передумови для наукового прогресу, секулярної держави та прав людини.